Вітаннячка на каналі! Всі ми чекаємо на вихід масштабного оновлення в Project Zomboid Build сорок два. Про деякі нововведення я розкажу вам у цьому відео. Приємного перегляду! Блог починається з демонстрації інструментів користувацького інтерфейсу. Саме завдяки йому в сорок другому білді будуть реалізовані газети та листівки. Це можна реалізувати і без цього, але художній студії додасться купа зайвої роботи – намалювати кожну газету та листівку окремо, та ще й кожну з різним перекладом. Розробник Aiteron створив інструмент, за допомогою якого можна гнучко створювати текстові користувацькі інтерфейси. Це сильно спростило роботу в цьому напрямку, і тепер завдяки газетам розробники зможуть в повній мірі описати нам хронологію подій, які трапилися у Ноксі. Листівки, в свою чергу, після прочитання будуть автоматично додавати на мапу розташування вказаної на ній локації. Таким чином гравців направлять на нові місця для можливого розташування бази або грабунку. Завдяки появі буферу глибини в білді сорок два розробники зможуть внести у гру низку покращень, одне з яких поліпшення трави. Як на мене, виглядає краще, ніж зараз. Тепер трава буде впливати на ігровий процес сильніше, виявити повзаючих зомбі буде складніше, загублені предмети більше губитимуться у траві. Трохи не про траву. Завдяки буферу глибини розробники нарешті зможуть показати нам анімації сидячих персонажів. І не просто сидячих, персонаж буде відображатись сидячим у всіх чотирьох напрямках. Далі у нас нові звуки. Тепер, спускаючись в данжен, звуки з поверхні землі та вулиць будуть поступово стихати і плавно перетікати в різноманітні окремі відповідні звуки, характерні для підземель. Віддалене пищання мишей, банки, що десь у темряві падають та котяться, звуки води, що капає і так далі. Давайте подивимося та послухаємо відео від розробників. Ви чули то стукотіння серця персонажу? Схоже, що тепер в зомбоїді можна буде перелякатися до усрачки. Орди. Орди зомбі в грі. Та паркани, які подолати ці м'якіші з прогнилого м'яса чомусь не в змозі. Але все зміниться. Тепер тобі загрожують вони. Розробники працюють над посиленням сили орд зомбі. На відео можемо побачити, як зомбі, зібравшись в орду, руйнують раніше непорушний січастий паркан. Цікаво, ця механіка буде працювати тільки якщо кадаври зберуться вкупу, або ж один однісінький зомбі зможе теж з плином часу потихеньку прогризти ту сітку. Я сподіваюся, що реалізовано буде перший варіант, і поодинокі зомбі будуть не в змозі потеревожити ваше відчуття безпеки за парканом. Так буде реалістичніше, як на мене. Було згадано про пошук шляхів зомбі до гравця. Будуть не особливо розумні зомбі, які в спробах дістатися до вижившого не будуть обходити перепони, а просто врізатимуться в них.
Масштабна модернізація зброї в Project Zomboid продовжується. І ось список змін для використання вогнепальної зброї від розробників. Вітер, туман, дощ, а також умови освітлення тепер будуть впливати на шанси влучання та шанси критичного влучання в зомбі. Стрільба на дальній дистанції по цілям під час густого туману або у темряві може бути складною або взагалі неможливою. Максимальна дальність стрільби збільшена і більше не залежить від рівня майстерності, але вірогідність ураження цілей на відстані, як і раніше, залежить. Тепер на якість стрільби будуть впливати такі дебафи: паніка, стан алкогольного сп'яніння, рух гравця, погодні умови та інше. Більшість штрафів будуть пом'якшуватися на близьких дистанціях. Радіус звуку стрільби був збільшений, але його можна буде редагувати у пісочниці. При цьому дальність звуку стрільби в приміщеннях буде зменшуватись. Приціли мають ідеальну дальність, для якої вони були створені, але якщо дальність менше або більше, вони будуть менш ефективні. Раніше паніка не впливала на шанс влучання, а впливала тільки на критичні влучання та кількість заподіяної шкоди пострілом. Тепер це виправлено. Вага боєприпасів була виправлена та перебалансована. Ліхтарі для зброї функціональні і рекомендуються для стрільби при низькому освітленні. Розробники сконцентровані на системі броні. Вони хочуть зробити її якомога реалістичніше, наскільки це можливо. Таким чином, в сорок другому білді будуть присутні такі категорії броні. Перша у списку металічна броня. Її можна буде виготовляти за допомогою ковальської справи. Додавати історичні музеї з обладунками та зброєю розробники не планують. Гравець повинен створювати їх сам, за допомогою ковальської справи, а не бігти в якийсь особняк, де є стійки з бронею та зброєю, і лутати їх там. Ви повинні насолодитися процесом. Далі у списку апокаліптична броня. Багато інформації нам не надають, але показують приклади броні, яка виготовлена, наприклад, з автомобільних шин. Наступний кандидат – броня з натуральних інгредієнтів, а саме зі шкіри. Найочевидніший та найрозповсюдженіший матеріал для броні. І знову інформації в цьому розділі майже немає. Далі нам демонструють броню із спортивного інвентарю. Ви зможете використовувати різні щитки, накладки і, що мене порадувало найбільше, хокейні щитки для шиї. Елементи броні можна буде модифікувати, що дозволить вам створити крутезну постапокаліптичну шипасту броню. І тут є як переваги, так і недоліки. На відео можемо помітити, що коли персонаж штовхає та чавить зомбі, то він отримує поранення від зомбі, на яких одягнута броня з шипами. Сподіваюся, що на початкових етапах гри мені вони траплятися не будуть, бо з моїми налаштуваннями луту шанси на виживання зменшаться ще більше. На солоденьке нам показують хмарочос, який розробники тестують на грабельність та продуктивність з великою кількістю зомбі всередині. Простими словами, дивляться, щоб не лагало. Розробники нам повідомляють, що в них ще купа роботи, і багато чого продемонструвати зараз вони не можуть. Тут нам показали ось таку металічну биту. Але ми в них віримо, і все буде на найвищому рівні. Правда ж? На цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним та сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.